Арбітри УПЛ у 2023 році показали 85 червоних карток. 50 вилучень було у першій частині сезону чемпіонату України 2023-24. 85 – це рекордна кількість червоних карток за календарний рік в історії чемпіонатів України. Найчастіше гравці достроково залишали поле у травні та серпні – 17 та 16 разів відповідно. Починаючи з 1992 року зафіксовано 1546 вилучень. Український вінгер Владислав Вакула залишив Чорноморець, повідомляє «Тато таке». 24-річний футболіст грав за одеський клуб на правах оренди з Полісся. Піврічна орендна угода сплинула, а сторони вирішили її не продовжувати. Гравець не відзначився результативними діями у 10 матчах у складі моряків. Контракт Вакули з Поліссям розрахований до літа 2025 року, але найімовірніше він не повернеться в житомирську команду, а шукатиме новий клуб. Футболісти Полісся Андрій Гітченко та Владислав Огіря перейдуть на тренерську роботу у клубі. Про це повідомив президент клубу Геннадій Буткевич на зустрічі із ЗМІ. Гітченку 39 років. Він, як і Огіря, якому 33 роки, приєднався до клубу у липні 2021 року, залишивши Десну на правах вільного агента. Контракт Андрія, за даними Трансфермаркт, спливає вже наприкінці грудня, а Владислава дійсний ще до літа 2025-го. З'явилася інформація, що Полісся планує побудувати футбольний стадіон приблизно на 10 тисяч глядачів у Житомирі. Він зможе використовуватися як мультифункціональна арена для проведення концертів та кіберспортивних заходів. Зараз команда грає свої домашні матчі на центральному міському стадіоні Полісся, який вміщує трохи більше ніж 6 тисяч глядачів. Британський журнал 442 склав рейтинг 32 найкращих гравців першого десятиріччя 21-го сторіччя. На 20-те місце видання поставило колишнього форварда Мілана Андрія Шевченка. Підписаний з «Динамо» після чудової бомбардирської форми наприкінці 90-х років Андрій Шевченко швидко став легендою Мілана, за який забив 173 голи, поки не перейшов у Челсі у 2006 році. Переможець Ліги чемпіонів 2002-2003 і володар золотого м'яча 2004, найкращий український гравець насолоджувався найкращим за результативністю сезоном у своїй кар'єрі в Мілані, забивши 34 голи в кампанії 2000-2001. Саме так аргументували свій вибір 442. А перша п'ятірка рейтингу виглядає так. Перша позиція за Роналдіньо, на другому місці Тьєррі Анрі, третя сходинка Роналдо, четверта Ліонель Мессі та п'ятірку лідерів замикає Кріштіану Роналду. Валенсія повідомила, що не буде взимку розривати угоду щодо оренди українського нападника Романа Яремчука. Клуб не зацікавлений в цьому, та й сам гравець не хоче поки повертатися до Бельгії, адже в Іспанії через клімат та велику українську спільноту його родина почувається як вдома. Залишилося лише переконати керівництво клубу результативністю на полі.
Реал хоче продовжити контракт із голкіпером Андрієм Луніним, повідомляє Ел Національ. За даними джерела, у клубі задоволені прогресом гравця і більше не хочуть відпускати його взимку. Президент Реала Флорентіно Перес вважає, що Андрію слід запропонувати контракт до 2028 року. До цього видання АС повідомило, що Лунін зумів змінити думку головного тренера команди Карло Анчелотті щодо основного голкіпера. Італієць вважав, що за відсутності травмованого Тібо Куртуа основним має бути Кепа Арісабалага, але гра українця змусила його передумати. Контракт Луніна діє до кінця поточного сезону. Раніше, як повідомлялося, він планував залишити клуб через нестачу ігрової практики. 24-річний голкіпер у поточному сезоні провів 8 матчів за Реал, пропустив 5 голів та 4 рази зіграв на 0. У Реалі покладають великі надії на орендованого у Шахтаря Вінісіуса Тобіаса, розуміючи, що він має великий потенціал, повідомляє Дефенса Централ. Головний тренер вершкових Карло Анчелотті був у захваті від впевненості бразильця, яку він демонстрував на тренуваннях, коли займався з першою командою. Італієць не виключає, що й надалі залучатиме Тобіаса до тренувань основного складу. Також джерело зазначає, що правий фулбек може отримати свій шанс у Кубку Іспанії. Наступний матч у цьому турнірі мадридці зіграють проти Арандіни на початку січня. 19-річний футболіст вже півтора року виступає на правах оренди за Реал. За чутками, у мадридського клубу є опція викупу за 15 мільйонів євро. Чинний контракт Вінісіуса з гірниками розрахований до 2026 року. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін провів на нуль матч чемпіонату Португалії з Брагою 1-0. Це його сьомий сухий матч із 18 проведених. Також Трубін очолює рейтинг воротарів із топ-5 ліг та Португалії за показником голів, яким він запобіг 21,9%. Головний тренер Евертона Шон Дайч прокоментував стан здоров'я Віталія Миколенка. Цитата: «Вранці ми зібралися разом на тренуванні. Втратили Миколенка через перенапруження у паху. Оскільки ми маємо травми та дискваліфікації, ми не можемо ризикувати гравцями. Миколенко пропустив матч із Бернлі. Цього сезону Віталій забив 2 голи в 15 матчах. Український півзахисник Емполі Віктор Коваленко не грав проти Торіно у 16-му турі серії А. Він лишився поза заявкою через недостатньо хорошу фізичну форму. Коваленко цього сезону забив один м'яч та віддав одну гольову передачу в 7 матчах. Головний тренер Жирони Мічел Санчес заявив, що Віктор Циганков може пропустити матч 17-го туру Ла Ліги проти Алавеса. Цитата: «Циганков відчуває дискомфорт у нозі після останнього тренування в п'ятницю. На наступному тренуванні перед матчем зможемо побачити, зіграє він чи ні», сказав Санчес. Поєдинок Жирона Алавес відбудеться 18 грудня о 22 годині. Віктор в цьому сезоні забив 3 голи та віддав 3 результативні передачі. Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився забитим голом у матчі 15-го туру чемпіонату Кіпру проти Карміотіси. На 20-й хвилині зустрічі українець відкрив рахунок, а остаточний результат 2-1 на користь Омонії. Для 33-річного Безуса це був восьмий гол у 18 матчах поточного сезону та другий у чемпіонаті Кіпру.
18 грудня Шахтар зіграв з японською Авіспа Фукуокою у рамках благодійного матчу. Гра пройшла у Токіо на японському національному стадіоні. Вже у дебюті матчу Данило Сікан відкрив рахунок. Авіспа Фукуока відповіла двома м'ячами наприкінці першого тайму, а Мар'ян Швець встановив остаточний результат у другій половині зустрічі. Усі зібрані кошти будуть передані постраждалим від російської агресії. Точну суму збору буде повідомлено додатково. 18 грудня у швейцарському Ньйоні відбулось жеребкування 1/16 фіналу плей-офф Ліги Європи. Результати жеребкування наступні: Феєнорд – Рома, Мілан – Рен, Ланс – Фрайбург, Янг Бойз – Спортінг, Бенфіка – Тулуза, Брага – Карабах, Галатасарай – Спарта Прага та Шахтар – Марсель. Клуби, що посіли другі місця у групах Ліги Європи, зустрінуться із командами, які фінішували третіми у квартетах Ліги Чемпіонів. Переможці груп Ліги Європи вже гарантували собі місце в стадії 1/8 фіналу. Перші ігри пройдуть 15 лютого 2024 року. Матчі відповіді 22 числа того ж місяця. Залітайте у коментарі і пишіть свої враження від жеребкування.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!